Слава Україні, любі друзі! З вами MingledLotus24. Dead Space з вами. Я не знаю, яка це глава, чесно кажучи. Я трошки пройшло часу, як я грав, багато було повітряних тривог тощо. І робота там. Давно не сідав записувати, тим більше відео пограти. Тепер якась місія, ми подивимося зараз в меню. Я спробую багато не розмовляти, тому що у мене, по-перше, дружина зараз спить. Але, ну, якщо будуть якісь цікаві жарти, то я буду жартувати. А так, в принципі, просто сидіть, насолоджуйтесь звуками Dead Space, які тут дуже-дуже класні. Destroy Tendril in Chief Steward's Office. А, Tendril – це такі вузли оці хріновини, які треба знищувати. У мене зброї не дуже багато. Я хочу, чесно кажучи, щоб просто подивились, ви насолодились цією кімнатою і звуками, які в ній відбуваються. І тут зупинюся на секундочку.
Logging security card.
Дивно, що мені туди треба йти. Я здивований, тому що, наскільки я пам'ятаю, мені треба було знайти ключ до цієї кімнати. О-о.
<clears throat> Якби і можна було набагато менше патронів на нього витратити.
Cannot determine clearance level. Master security override required.
Угу. Угу. Ну окей, в тій кімнаті не було так нічого такого особливого. Там я щось знайшов, здається, там якусь картку мене просто відволікли зараз якраз.
My friends, is this what you hoped for when you signed your lives away to the church? Does this carnage look like transcendence? I don't know what lies beyond death. Not anymore. But I do know our lives are more than just fuel for convergence.
О,
If we work together, we can fight this evil. It's not too late. Please.
не туди крапаль. От
We'll be home, my love. I swear.
тут слід очікувати вже якихось ворогів посильніше, ніж отакі маленькі.
Hi, I'm Dr. Terrence Kyne. Remember we spoke on the Valor?
If you're real, let me in. I need to destroy that cluster behind you.
Not yet. Not if escape on that shuttle and you'll kill us all. When they took the marker from Aegis 7, it woke the being in the core of the planet.
The hell is that?
Mercer calls it the Hive Mind, Nexus organism which controls these necromorphs telepathically. If we leave while the Hive Mind is active, well, you saw the Valor. If even a single necromorph escapes, humanity is finished. The marker. Amelia, she knew. She told me it would return the beast to its slumber.
Okay. So if we return the marker to Aegis 7, it'll stop the outbreak?
Exactly. But we need the shuttle to return it to the planet. You have a singularity core, and I can let you through. So what do you say?
If it'll end this for good, deal.
Excellent. I can distract Mercer, but not for long. Now get the marker to the shuttle bay quickly. Thank you, Mr. Clark.
Окей, все ясно. Так, значить, дивіться. Що тут відбувається взагалі?
Clearance confirmed.
По ідеї, вони щось розбудили, так сказати, в планеті, всередині планети. Так мовити, розум цього роя. І виходить, нам треба щось. Ну, і цей маркер, наскільки я розумію, його будують ті, кого загіпнотизували. Ну, некроморфи оці всякі і проча лабуда. І вони його будують з біоматеріалу. З біомаси. А оці маркери, наскільки я розумію, вони щось типу як передатчики і підсилювачі цього сигналу, який йде від цього розуму, цього Hive Mind, рою тощо.
Я забув це зробити. Походу. Ні, не тут. Бляха, я що не побачив. А, ось він. Хто це написав? Я щось не дуже бачу. Ладно, я не хочу розбиратись поки що. Retrieve the marker. Отримати маркер. Його треба перенести на якийсь шаттл для того, щоб повернути, я так розумію, на планету чи щось таке, чи знищити. Singularity Core там якимсь чином замішано. Ну, ядро сингулярності. Я, до речі, хотів перепросити там за те, що відео у мене якісь, можливо, позначені як 4К, а насправді вони не 4К, тому що сталася помилка, у мене записалося відео не в 4К через помилку. Технічно. Де воно? Велика трата набоїв, щось не дуже вдало я зіграв. Я побоявся, що там їх більше, ніж мені здалося. Туди, за маркером. А що тут? О-оу.
Цікаво, я не пам'ятаю цих шляхів. Я хочу тут трошки дослідити. Наслідити. Ні, не зачиняйся. О-о. Якого біса? Здохне. Чітко. Цікаво, чи правильно я роблю з точки зору запису відео, що тут лажу, тому що, може, варто просто йти спокійно собі по сюжету. Але, можливо, я щось знайду зараз цікаве, і мені не прийдеться потім його шукати. На кшталт квестової речі якоїсь чи ключа. Це, скоріш за все, я вбив. Я такий синій. О, магазин. А ну, нам нічого не треба. А, нам потрібно до хрена грошей, нафіга я йду в магазин. Продавати хіба що щось. Інвенторі. Все, більше нема чого продати. 18 тисяч. Мені ще дофіга треба. О, яка це глава? Скажи нам, яка це глава?
10-та. Я так і подумав. 10 глава. Ну, лиш, звісно, я це знав. Да. Але хотів показати.
Hazardous anomaly detected. Quarantine activated.
Опача. Я попадаю.
Quarantine lifted.
Не супер. Не супер, я зіграв. Можна було якось покраще. Забрали маркер. Ну, звісно, за маркер треба було заплатити велику ціну, я так розумію. І... Ну, тут дуже обмежений простір, мені було важко тут, тому... І патрони майже всі витратив. Ну, там і сильні вороги.
Ah, you have it. Now install the singularity core on the shuttle.
Дуже сильні.
I'll come help you load the marker. Damn, Mercer's close. Hurry!
Я хочу перевірити на всякий випадок, чи я тут не пропустив ресурси, оскільки вони мені дуже потрібні зараз. Так, кудись треба відвести маркер тепер. Як його відтранспортувати, треба, можливо, трохи подумати. А ось він тут стоїть. На чому він стоїть? На якійсь платформі. Може, її якось можна активувати. О, стазіс, норм. Значить, тут ворогів, скоріш за все, сильно багато не буде. Бо там, де стазіс, дуже легко, якщо є стазіс, багато ворогів. Standby. Чому? Дивно. Окей. Угу. А що це? А, це шаттл той, так? Чи мені здається? О, щось тут так багато всього. Тут так страшно, значить. Коли багато патронів, всі знають, що буває. Бувають боси. Так, все. <clears throat> Куди нам далі?
А що вони хочуть з ним зробити? Він взагалі нормальний? Це Ішимура USG-09. О, схоже на корабель. Ага.
Singularity core replaced. Test fire shuttle engines to complete hardware installation.
Окей. Можна ми поїдемо тепер додому? Я думаю, це найкращий варіант. Звідки можна двигуни запускати? Ну, звісно ж, звідси. Ну, бля. Який маразм.
Test fire in progress. Stand clear.
Боже мой! Пиздец.
Піздець просто. Так, стазіса більше використовувати. Патрони треба, треба на них витратити, бо так не піде. Як я намагаюся обережно. Жахливо просто зіграв. Але вони складні, тут складна задача. Так, я так розумію, треба десь протестувати ці двигуни. Тест, окей. Вони розташовані отут позаду. Мені треба оце віднести туди. Не можна кидати, бо розоб'ється. А, тут не можна, окей, хай буде тут. Ні, хай навіть отак обережніше покладемо. Отак от. А там той хай лежить. І от сюди нам треба зайти, так, виходить. І...
Test fire in progress. Stand clear.
Kill the Hunter. Будь ласочка, давай, тусуйся. Ага. От урод одразу вдарив. Як і минулого разу. Вдасться, цікаво мені це? Чи ні? О-о, погано. О-о.
Test fire in progress. Stand clear.
You're done, you son of a bitch!
А погодьтеся, що це було непогано, хоча і з другого разу. Але я роздуплився і зміг це зробити. О, shit, man. От говно, шмат, мерцер. Йому не подобається, що я вбив його тваринку.
Bring convergence! Make us whole!
Ну, от воно забирає біомасу, щоб відбудовувати себе. Ну, жре, власне, сказати. Да, я прокачав непогано плазма. Плазму, добре вона діє у мене.
Do you read me? Mr. Clarke! Mr. Clarke, come in!
Fuck this ship.
You're alive. Altman be.
Fuck Altman, too. Kendra?
I'm here, but every alert on the Ishimura is screaming. Critical damage to internal systems. The marker just ripped right through the ship. Something pulled it down to the cargo bay.
Kyne, pilot the shuttle to the hangar. I'm going after the marker.
Of course. Amelia, quickly.
Wait, Dr. Kyne. That guy's lost it. He killed the captain. We can't trust him near the marker.
He says returning it to the planet is the only way to end this. We've got to try. I'm heading to cargo. You ping Nicole's rig and tell her where to go.
Leave it to me.
Thanks. When I get the marker, we're all getting out of here.
О, так, 10 глава закінчена. Це, я так розумію, була вона не повністю.